Ензими, пробіотики, пребіотики. Кому потрібна ця добавка? Вона потрібна і діткам, і дорослим, у кого є погане травлення, у кого є поганий метаболізм, погане засвоювання їжі. Отже, що тут є? Тут є ферменти, такі як лактаза, ліпаза, целюлоза і багато інших. Тут є пробіотики, лактобіфідобактерії. І тут є пребіотики, інулін. Тут є все, щоб їжа ваша засвоювалася, розщеплювалася і йшла туди, куди нам потрібно, і було покриття дефіцитних станів, коли ми вживаємо їжу. Для того, щоб все перетравилось, оце якраз буде ця добавка. І пам'ятаємо, що в нас є унікальні два продукти, це є Elev 8 і Acceler 8. Acceler 8 нічні капсули ми можемо давати тільки діткам після 12 років, а нашим меншим діткам ми можемо, і коли ми даємо Елев, давати оцю добавку для того, щоб покращувати травлення і щоб їхні животики не боліли. Зверніть увагу на цю добавку, розберіться в вашому здоров'ї і будьте здорові!